Вітаю! Всіх вітання на каналі Orakul і Таро. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби. Всього-всього вам доброго, світлого, хорошого, позитивного. На ленорман зараз подивлюся для вас такий розклад за такою темою, чого людина вам не договарює. Дуже підійде, звісно, тим, хто не знає ще людини, наприклад, які познайомилися, хто б то не був, колега по роботі, сусідка якась нова у вас там з'явилася, і дуже до вас там по-хорошому ставиться, а подружка нова, коханець якийсь з'явився новий, що ось дуже підійде ця тема тим, хто з людиною тільки познайомився. Хто б то людина для вас не була, я буду трактувати у загальному, що ви можете згадувати будь-кого. Але я кажу, що воно дуже підійде для того, хто тільки-тільки познайомився. Бо, звісно, ті, кого ви давно, з ким давно знайомі, ви можете приблизно догадуватися, що людина може до вас вам про себе чи взагалі не договарювати. А от для нового знайомства, нової людини, яка недавно увійшла у ваше життя, це більш зрезонує. Хоча, звісно, можете згадувати будь-кого. Я просто сразу сказала, що кому воно зрезонує більше. А ви можете згадувати будь-кого, партнера, чи сусідку, чи колегу, не має значення, чи подружку. І зараз на ленорман подивлюся, що ця людина вам не договарює. Не то, що за себе, а взагалі. От на даному етапі людина вам чогось не договарює. А чого вона вам не договарює? Тобто, що саме? Не чого, бо чого це інше питання. А що саме людина вам не договарює? Знаєте, буде тема не то, що брешить людина вам, бо то трошки інше. А тут просто не договарює. Приховує, можливо, щось. За себе, за свою ситуацію якусь, за... Ну, взагалі, не має значення. Сферу брати не будемо. Просто чого людина вам не договарює? Чого? Що? Що вона вам не договарює? Не чого, тобто, <laughs> я вибачаю за тавтологію, бо чого, виходить, я маю на увазі, чого не в тому ключі, що по якій причині вона вам це не договарює, а чого воно вам не договарює, тобто ситуацію. Краще навіть сказати, що саме людина вам не договарює. Про що людина вам не договарює. Людину ви тут позадумайте, ім'я їй скажіть. І давайте глянемо, про що людина вам не договарює. Що вона приховує? Навіть так. Якщо просто зустрічним питанням, то що людина від вас приховує, от і все. Не забувайте, що розклад загальний, звісно, як завжди, не забувайте, що це загальний розклад. І актуальний він будь-коли. Що людина вам не договарює. Дивіться, тут може людина вам не договарювати про якусь переписку.
Так, розмови. Схоже, що ви загадали все-таки партнера-партнерку, з яким у вас якісь є стосунки, з яким у вас, можливо, тільки-тільки починаються якісь стосунки, і та людина, неважливо хто, то якщо ви мужчина, згадали жінку, якщо ви жінка, згадали мужчину, немає значення, тут собі для всіх однаково йде інформація. Ця людина вам не каже про переписку ще з кимось, крім вас. Навіть якщо у вас тільки онлайн-переписка з загаданою людиною, то є ще з кимось. От, людина вам не каже про якусь любовну свою переписку. Або якщо це ви загадали навіть уже стабільного якогось партнера, то у нього є розмови, чи у нього, чи у неї є розмови ще десь на стороні. Ця людина не договарює. Що вона не договарює? Про переписку, про листування. Про листування. Ну, давайте ще карту одну дістану. Все-таки, що це за листування? Дерево. Дерево. Ага. Розмови. На дні колоди розмови. Тому по першій карті тут сигніфікатор лист – це листування, це розмови. Далі дерево. І дивіться, тут людина вам не договарює. Слухайте, тут дуже схоже на те, що комусь піде. Так, інформація ділиться на дві категорії. Підкладайте до себе. Людина не договарює вам про якесь листування, розмови або із кимось із рідних, це хтось із рідних. І чомусь від вас людина це приховує. З кимось із рідних. Або із кимось з бивших. Все, тут одне із двох. Або з кимось із бивших. Що раніше були сім'єю, було родиною, там, де вже все померло. Там вже все, де все закінчено. Гріб. Де все закінчено. Але бачите, який тут гріб цікавий. Тут пташечки, тут може бути відновлення. Ну, ми не будемо зараз, звісно, це друга тема розкладу, що тут що може бути, це говорити я зараз тут не буду. Але тут так вона йде інформація, вже якщо розкрити цю карту, що це за листування. Це листування по дереву, це людина листується, спілкується, листується з тим, з ким була родина, з ким була сім'я, може, навіть по дереву. Бо дерево – це щось родинне було. Або це дійсно з кимось із родини. От, наприклад, там Із кимось із своєї родини людина спілкується, але вам це не договарює. Чому вам не договарює? Ви підкладаєте вже до себе. Наприклад, у вас, ну от, банально візьмемо, да, ваш чоловік спілкується з кимось із своїх там братом чи сестрою, з якими там у вас, на вас був якийсь зуб. У вас якась була війна, якесь непорозуміння. Ви посварилися, і чоловік ніби на вашу сторону встав. Але пройшов вже якийсь час, пройшов термін, і чоловік своїм братом чи сестрою, чи з ким би то там не було, назад спілкується таємно від вас. Чому таємно? Бо у нас тема розкладу, що людина вам не договарює. От вона не договарює то, що вона помирилася вже з тим, з кимось по роду рідним, що вам, ви, наприклад, з тою людиною, ну, у вас якісь там були неприємні обставини, якась неприязнь, якісь там, можливо, я ж кажу, може там війна взагалі у вас якась була. Але виходить, що ваш партнер потайки вже з тою людиною помирився і собі спілкується, а вам поки що про це ще не сказав. Чи партнерка, чи партнер. <coughs> Чи ви там от мужчина і ви з тещою посварилися в пух і прах, і теща була не права, і жінка це зрозуміла, стала на вашу сторону, і теж з мамою там не спілкувалася півроку, більше, місяць, неважливо. І тут вона вже тихенько з мамою спілкується, але вам поки що про це ще не сказала. А нам це не договарює. Оце в тому випадку, що, наприклад, родина, так, тут по родині, якщо взяти дерево і родинні зв'язки, то тут так підійде. А якщо це не родинні зв'язки, я кажу, все, інформація пішла на дві категорії. Кому яка підійде, розбирайте, я це знати не можу. Ви собі там маєте знати по своїх обставинах, по своїх партнерах, по своїх людях. Ну тут пішла категорія не подружку ви загадали. Хто загадав подружку, там ні, це не підходить. Хоч я казала, можете загадувати будь-кого, але тут дуже так чітко інформація йде про вашого партнера, партнерку ви загадали. Все, тут ви загадали партнера або партнерку. Або з яким ви вже давно перебуваєте у шлюбі, або ви просто тільки зустрічаєтеся, або ви співмешкаєте, або ви тільки-тільки познайомилися. Це вже тут не має значення. Тут кожного воно резонує по-своєму. Якщо ви вже давно-давним у шлюбі перебуваєте, тут може дуже підійти, що, от так як я сказала, ви там посварилися в пух і прах своєю тещою чи свекрухою, і ваш чоловік чи дружина втіхаря собі з мамкою далі спілкується, але вам про це нічого не каже. От, наприклад, якщо ви давно у шлюбі, у вас от така ситуація. Спілкується собі, файненько говорить, але ви про це нічого не знаєте. Якщо там ви тільки-тільки познайомилися, ви цю людину добре ще не знаєте, у вас тільки онлайн самих знайомство якесь, може ще реально і не було, а якщо і було, не має значення, то тут ви маєте знати, що людина спілкується ще з кимось, крім вас. Ще з кимось, крім вас. І, скоріше за все, з кимось із своїх бивших.
Якщо ця людина вам каже, що у нього чи у неї є там дружина, чоловік, і нічого там немає, що там все померло, що там все-все, то там майте на увазі, що там ще якесь спілкування поки що є. Поки що там ще йде якесь спілкування, але якщо навіть вони реально не зустрічаються, то по-любому там ще йдуть якісь або дзвінки, або листування якесь, там ще якісь розмови є. Птахи на дні прямо показують розмови. Бачите? Тут птахи, розмови. І тут так як ця пташка до малих у гнізді, то це тут таки дуже схоже на те, що тут якісь родинні, тут родинні якісь зв'язки, і родинні зв'язки або справді рідня по крові, людина спілкується з кимось із своїх рідних, або із кимось із своїх бивших, бо по гробу це дуже схоже на з кимось із своїх бивших, з ким є діти навіть, з кимось із бивших, чоловіком чи дружиною, у них є діти. І може спілкується навіть з дітьми через ту жінку чи чоловіка бившого. Бо з дітьми йде спілкування. Можливо, хоче спілкуватися з дітьми, але через от чоловіка чи жінку. Але вам це не договарює. От чого людина вам не договарює тему розкладу? Не договарює про спілкування. Спілкування з родиною, з дітьми, з бившим партнером, партнеркою, щось, от, тут щось таке, тут основа отака. Звісно, знаєте ви це чи не знаєте, це вже інша справа. Можливо, ви скоро дізнаєтеся. По птахах по дну колоді ще може зрезонувати так, що ви дізнаєтеся, це вам буде сказано, тут пташка ось у клюві приносить сюди щось малятам, то це може теж так, як візуально зрезонувати, що вам буде принесена ця інформація, ви можете дізнатися. Ну, це вже, звісно, це інше питання. Дізнаєтеся ви чи не дізнаєтеся, це інше питання. Може, ви догадуєтеся. Якщо ви догадуєтеся, що йде там якесь ще спілкування, то це ви правильно догадуєтеся. Як кажуть, якщо вам здається, то вам не здається. От тут так і є. От така ось інформація для вас сьогодні, що не договарює вам людина, та, яку ви загадали. Не договарює про своє спілкування. Або із кимось з бивших, або із кимось із рідних. Ну, все, тут більше нічого не витягну звідси. Якщо ви себе щось впізнали, щось ви догадуєтеся, якщо ви щось про це знаєте, то буду рада і вдячна вам за зворотній зв'язок. Ну, якщо ви поки що нічого не знаєте, то ви, звісно, не зможете нічого написати, але якщо дізнаєтеся, взагалі удвічі буду рада, що повернетеся на канал і напишете, що так і є. В мене є такі на каналі підписники, що навіть проходить час і повертаються і пишуть, що зворотній зв'язок мені дають, що то зрезонувало, що ось так, як вийшло у розкладі, хоч загальний розклад, але людині зрезонувало. Через певний період людина вертається і написала, що от так, як я там протрактувала карти, ситуацію, людині, і так і сталося. Тому я дуже буду рада, якщо ви теж запам'ятаєте це відео і через якийсь період, коли дізнаєтеся про те листування, повернетеся і мені розкажете. Буде дуже цікаво і дуже буду вам вдячна. Все, на сьогодні все. Така от сьогодні інформація для вас прийшла. Про що змовчує людина, про що вам не договарює. На все вам добре. Дякую вам за все. Дякую, що ви тут є зі мною. Хороших вам вістей, хороших вам, ну, щоб ви дізналися про щось хороше. Так, бажаю вам, що так як ви дізнаєтеся про це, що людина вам не договарює по темі розкладу, да, то щоб ви дізналися хороше. Я бажаю щирого серця вам тільки приємностей. Все, на все добре вам. Дякую вам за увагу. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.